Всякому місту звичай i права, всяка тримає свій ум голова, всякое серце любов і тепло, всякое горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безпреривно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак. Всіх дім, як вулик, гудить від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним разумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.